Привіт всім, друзі. Ось е, будуть на продаж ті мундени карликові. Три штука. І ці туркути теж то вон. І ця голубка. Ну вони трошки там крилишка грязні, а хвости я їм пообривав. То хвости відростуть. А крилишка можна відмити. То вже таке діло. Бо я ще тут затіяв уборку. Але то таке. Ось такі мундени будуть. Є два самці і голубка. Ну і ще щось буде з снігурів. У мене їх всіх дев'ять, є дві голубки. І остальне самці. І сім, сім самців. Так. Самці будуть на, на, на продаж. Можу навіть і поміняти, якщо хто хоче. Можу навіть обміняти. І не путайте там з іранцями головатими, бо це не то. Це суто мундени карликові. От такі украсені. О, такі. Це мій старий виводний самець. Ось так. Це теж самець, а ззаду голубка. Ось такі будуть. Можу поміняти на домінікани. Червонобокі, два самця. Можу на снігурі поміняти такого самого окрасу на самці, щоб кров перебити. Ну і на простих дутишів голових теж можу поміняти. Кого інтересує, номер лишу під відео, дзвоніть. Ось такі, такі будуть мундемчики. Ось. Файно виводять. Дуже файно. Снігурі теж файно викармлюють, нема що казати. Такі будуть. Можу як продати, так і обміняти. То вже за вашим бажанням. Кому як. Тільки самовивіз.
Передавати зараз нікуди не передаю. Зараз немає можливості як передавати. З нинішньої ситуації передавати зараз не можу. Тільки будуть е, самовивоз. Приїжджаєте, забираєте з дому. Голуби здорові, не хворі, як видите, рухливі, їдять нормально. Тільки ось так буде. Ось такі пропозиції. Ще раз наголошую, міняю тільки на снігурі, на снігурі ось такого красу. Самці, голубки я не міняю, голубки лишаються мені. На домінікани червонобокі, довгодзьобі, не короткодзьобі, довгодзьобі. Ну і на дутиші прості гливі, не сильно шлопаті. Щоб мали чуть-чуть схожість до помаранця. Так, дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався.